Нещодавно щось психанув, був на вокзалі, і мене дівчина просить, каже, а можете допомогти мені піднести валізу? Я такий думаю, baby, yes, of course. Я подивився на ту валізу, думаю, давай після Пасхи я... Ну, е, мене боліли ноги, руки, спина, і то я тільки підійшов до валізи. Я... Знаєте, є великі валізи, є дуже великі валізи, є малосімейки, а, а то гуртожиток був. Я, я коли його підняв, я тако повернувся, подивився на Львів, чи часом не пропала площа Ринок. Я, е, я разу думаю, ну нічого, нічого. Зато гості Львова будуть знати, які гостеприємні львів'яни. Вже через три метри я думаю, Максим, то не твоя війна, ти, ти навіть не зі Львова, ти, ти живеш ближче до Франківська. Я... Ну, через пару метрів я хотів поміняти руку на якусь чужу сильну руку. Ну, бо, е, в мене була кріпатура піднебіння. Я, я розтягнув сухожилля слюни, поняли? І ми йдемо, і якийсь момент вона питає, каже, а вам не важко? Думаю, тварі, ти... Нічого, що в мене кров з вух іде. Я... Ми виходимо на перон, вона мені дякує, відкриває таку сумку і дає мені Біблію. І кажу, у вас там Біблії? Вона каже, так, двісті штук. Кажу, серйозно? А я думав, що шістсот шістдесят шість. Я... І я зрозумів, що останніх двісті метрів я ніс чужий хрест.